Хо-хо-хо! Всім привіт величезний, вітаю вас на своєму каналі. А ми сьогодні, ну, по назві відео ви зрозуміли, да? В епіцентрі з вами. Я вже дещо набрав. <laughs> Такий цікавий, дивіться. Так, ставимо упаковку серветок, серветки. І ось так ставимо. І в нас виходить Санта-Клаус. Спочатку звідси користуємось серветками, потім цю ставимо на низ, коли вона вже пуста, і цю ставимо зверху, і далі користуємось. <laughs> 35 гривень, 150 штук. Хороша ціна на новорічні свята. Так, ну що ж, ми з вами сьогодні подивимося іграшки новорічні, новорічний декор. Знову дуже-дуже усього багато. І сподіваюсь, що цього разу будуть ціни. Тому що перші рази, які виходили відео на канал, не було цін на іграшки. Ну, це враховуючи те, що не встигали, мабуть, все розложити, положити, показати. Дивіться, яка гарна ялинка. І вона світиться. Переплетена вся гірляндою, і олені такі також. 970 гривень. Тут такі красиві прикраси, да? Теж декор. Він світиться. Бачите, тут є і Різдво, тут є зимова казка. До речі, вона тріснула там. Так, я хочу одну ввімкнути і подивитися, як вона буде світити. Так, ось так вона буде світити. Ну, я скажу, що як декор, дуже цікавий. Також ось такі ще є дерев'яні ялинки, дуже обожнюю дерев'яні іграшки, це взагалі супер. І вони також світяться. Ну, вмикати не будемо. Також будуть світитись. Вони по 297 гривень. І така також 297. Але чомусь вони всі, бачите, тріскають, не знаю чому. Так, тут далі такий паровоз, поїзд, який везе усіх до перемоги. Сніжинки на вікно. Ой, це така велика-велика гірлянда, яку можна повісити в свою лоджію. 6 метрів, 4 метри. Кабель, гірлянда, штора, 3. Чи це не вона? Ні, це вона, здається. Чи не вона? Електрична гірлянда, штора. Так, ціни не знаю. Дерево майже 2000, 1900.
Ой, ну, це він? Чобіток для подарунків. Гном з ялинкою. Це трошки дорого. Так, я тут також подивлюсь, може я щось виберу до своєї ялинки, до якої я ще не можу нормально зрозуміти, як я хочу її прикрасити. Так, великі набори. 32, 75 штук, 1150. Ну, великі, да, 75 іграшок. Це нормально. Тут дивіться, як дуже оригінально, дуже зручно орієнтуватися в кольорах. Починаються сірі, металік, білі, потім йде бірюза сині. До речі, кому потрібні гачки? Мені потрібні гачки. 50 штук, а де ціна? Так. 128 гривень. Да? Це вони? Де ціна? Не бачу. Ну що ж, треба взяти. А які брати? Срібні чи золоті? Дивіться, які чорні теж красиві. Так, ну ось такий маленький набір буде коштувати 270 гривень. 21 штука. Ось такий набір 300 гривень. І ось такий великий 650 гривень. Тут 36 штук. Ви знаєте, мені ці гірлянди нагадали моє дитинство, тому що щось подібне було в мене. 670 гривень. Я не знаю, мене Різдво, Новий рік, Різдво переносить мене у мої спогади дитинства. Не знаю, як у вас. Може, у вас якесь інше свято асоціюється з якимись вашими добрими спогадами. Мені дуже подобається Новий рік, Різдво. Воно якесь таке затишне, але було би ще круто, коли закінчиться війна. І тоді взагалі супер. Тоді можна так круто себе почувати. Друзі, ви знаєте що? <laughs> Я вже цю історію кілька разів розповідав, не знаю, мабуть, не буду знову повторюватись. Ось, тому що як я починаю знімати відео, одразу згадую цю історію і починаю всім розповідати. 650 гривень. Такий набір, ось такий набір. Ось цей також красивий. Ну, до речі, також, хто ще не залишав коментарі, залишайте свої коментарі, як ви будете прикрашати ялинку, в яких кольорах. Людей дуже багато в епіцентрі. І всі щось купують. 290 гривень такий набір.
Ось такий набір 198 гривень. 15 іграшок. Є навіть мацюпосенькі, дивіться, які мацюпоньки. Ой-ой-ой-ой. Я думав, оці маленькі, а тут ще менші. Такі, як горошки з родзинками. 100 штук тут. <laughs> 450 гривень. А ось тут вже пішло золото. Тут же все в золоті. А золото. Так, і там теж я бачу красиві теж набори 299 гривень. Цікаві. Так. Я скажу, що навіть і недорого. 28 кульок. 150 гривень. Такий. Тут величезні золото бордо. Так, ціна таких 740 гривень. Навіть в дитинстві в мене такі були 340 гривень, 12 штук, мульти. Ну, не знаю, так поєднані кольори. Фіолетовий, якось непривично, незвично. А ось тут гарно підібрані кольори. Ой, який великий набір. 520 гривень. Так, ось такий Миколай. 2000 гривень. Трішки менший. 1200. Такі схожі в юску, точнісінько такі самі майже. Без цінника. Так, тут зібрались до ялинки всі. 500 гривень сніговик. А що всі ці без цінників? Мабуть, нові завезли. Ну, не було ж цін. Так, 720. Я думаю, що вже все буде з цінами.
Так, дівчинка 650. Тебе теж посадимо біля неї, а ти скільки? Ти теж безцінна. Ну от я не знаю, якщо б я хотів таке купити, ну, звичайно ж, біг би до сканера і сканував би. Перевернули тебе, да? Ой, тут вас багато перевернутих. Скільки ж ти коштуєш? Так, 870 гривень. А трішки менший 450. 950. Я ж кажу, гарно вони так підбирають по кольору. Тут все в такому оливковому кольорі. 720 гривень. Бомбончик сюди наперед треба йому.
Добре, підемо завтра.
А тут дівоче царство. Позбиралися всі дівки. <laughs> Дівка попирівка. Так, дівка 500 гривень. Ось такі дівчата по 900 гривень. А трішки менші, дивіться, які кумедні, гарні. Це теж, мабуть, все ручна робота. Ціни немає. Це, мабуть, нові ляльки. 320 гноми. Так, це також так дивилася загадково на мене. Цікаво. Якщо я не проговорюю ціну, значить немає на цьому товарі цінника. Так, Умка з мамою. Дивіться, який гарний мама. І двоє ведмежаток. Також цінника не бачу. 2900. Дивіться, як цікаво придумали. Це все сімейка, але, на жаль, бачите, цінник відірваний. <laughs> Клас. Угушка. Величезний вибір всього. 1200 гривень майже така красива. 460 ведмедик.
Ну, що я скажу? Я скажу, що хто ще не бачив ялинку, я знаю, що в різних епіцентрах ялинки різні, але буває, що повторюються. І тут ця братва зібралась. Ялинка 130 тисяч. От, будь ласка, хочете, щоб у вас вдома, біля дому була така ялинка, будь ласка. Лише 130 тисяч. Це все йде скло, надзвичайно круто. І собі уявляєте, це все ручна робота. Ціна 134 гривні. Так, ці по 139 гривень. А ці величенькі по 208. Дивіться, тут ціла каска вже. Ці всі по 112 гривень. Дивіться, цього не було. Які вони класні. Так, і всі різні. Це просто мистецтво. Яка гарна. Вони по 110 гривень. Скло завжди буде дорожче від пластика. <laughs> Люди сперечаються і купити чи не купити. І одна одній каже, ну повинно бути свято. Купуй, повинно бути свято. Так, ціни немає, не бачу, на жаль, ціни на ці іграшки. Ой, ці також нові, минулого разу їх не було. 198. Це теж мені дуже подобається. 129 гривень. Ось ці іграшки.
Ну і, звісно ж, дуже-дуже багато ось цих квітів в моді такий ще до сих пір. От зараз такі іграшки, дивіться, так, знаєте, і повертаємось до старих-старих часів. Все мені нагадує, як моє дитинство. Такі ж іграшки були. Крутезні підсвічники, вже йдуть з гірляндою, тільки вмикаєте і все. Дуже багато різноманітних гілочок в різній кольоровій гамі. Бавовна. Теж цікава така кольорова гама, як моя ялинка дерев'яна в таких кольорах. Дуже хороша річ, кому потрібно. Дивіться, ось така підставка, спідничка для ялинки, щоб не було видно ніжок, на яких стоїть ялинка. Ну, розпрямляється, розкручується.
І це особливо святково виглядає.
Навіть ось такі дуже кумедні іграшки ялинкові. 106 гривень, такі 70. Ну і, звісно ж, віночки різдвяні 280 гривень. Вже такі більше 1350, це дуже закрутий, а оці такі за 470. Навіть просто така калина рябина. Ой, і цей також 1350. Здається, килимки. <laughs> Вінки цього року ще дорожчі, ніж минулого, 670.
Автобус до епіцентру курсувати не буде.
Перепрошуємо за незручності.
А цей скільки? Ціни не бачу. Мабуть, красиві всі порозбирали, я вам скажу. 560 ось такий. Знаєте що? <laughs> Я хочу. Гарний величезний вінок. Але він дорого. Добре, що я вам хочу побажати? Я вам хочу побажати, <laughs> щоб у вас завжди були фінанси на всі ваші захцянки та забаганки, особливо у свята. Нехай свята принесуть вам якусь казку цього року. А ми знаємо, яку казку нам потрібно. І ми всі будемо знову загадувати одне бажання в новорічну ніч. 1875. А я вам бажаю економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі. Ви самі найкращі.